На початку березня, коли в місті Харків вже склалася досить напружена ситуація, постійні обстріли, багато проблем, ну, просто неможливо було працювати. І було прийнято рішення знаходити місце для релокації підприємства, продовжувати працювати, не зупинятися. І саме чому Франківщина, тому що тут безпосередньо в Богородчанах, в Надвірній є великі такі потужні підприємства, наші замовники, як Укрнафта, Укртрансгаз, оператор газотранспортної системи України. І наш профіль – це вимірювання витрати газу. А в Івано-Франківську тут знаходиться державний еталон витрати газу. І тут ми маємо непогані стосунки з фахівцями, ведемо разом і дослідження різні, і роботи різні. Важко, безумовно, було зібрати людей, бо в перші дні багато роз'їхалося. І, звичайно, це було проблема. Було проблемою перевести обладнання, але тут теж була підтримка, і держава надала підтримку грошову. Ми там практично його змонтували, але ось наприкінці лютого наші працівники повинні були їхати на пусконалагоджувальні роботи. Десь на місяць у них було розраховано відрядження, щоб остаточно вже там навчити місцевих працівників, ну і закінчити всі роботи. Ми не змогли відправити людей, і зараз ця установка, яка могла вже працювати і приносити дуже велику користь, калібрувати лічильники, вона зараз, на жаль, не працює так, як треба. І проблема в тому, що працівники наші не можуть виїхати за кордон, оскільки існують певні обмеження. Складають креслення установок, там, лічильників, конструктори, розробники, які пишуть програми, там, допрацьовують, налагоджують лічильники тут.
Ну, це як перевалочний пункт. Приїжджають тут з сім'ями, поживуть трошки, їм допоможуть, знайдуть тут хату. Вони розуміють, що у нас нормальні люди, вони нормально будуть дивитися за цим майном, що можна довіряти. І так от зараз тут живе десь 15 людей, ну а інші тут в околицях. Хто тут живе, той встав, той <laughs> одразу і на роботі. Не треба нікуди їздити, а природа, ви бачите, яка тут гарна.
Вони нам допомагають дуже, картоплі дуже багато приносили нам, капусти, моркву, ну все. На борщ у нас є.